Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Більш рішуча у своїх діях щодо відмежуватися від Росії та усього російського країна Естонія. Так от, Естонія, вона будує 40-кілометровий протитанковий рів на кордоні з Росією. Масштабне будівництво оборонних споруд на південно-східному кордоні з Росією, він триватиме протягом наступних 2 років. Про це повідомляє Естонська національна телерадіокомпанія. За словами представників Генштабу Естонії, природні перешкоди вже захищають більшу частину східного кордону. Решту кордону посилять вже самі естонці. Далі пряма мова від представника Генштабу Сил оборони Естонії.
Оскільки на північному сході Естонії у нас уже є хороша природна перешкода у вигляді річки Нарва, а на сході озеро Чудське, то на південному сході Естонії, щоб зупинити ворога, планується побудувати 40 кілометрів протитанкового рову, тобто вздовж усієї ділянки кордону, де це необхідно. Де є болотисті ділянки, це не потрібно, оскільки техніка там також не може проїхати. До кінця 2027 року у нас має бути готово понад 40 кілометрів протитанкового рову, а також майже 600 бункерів, або вже вкопаних у землю, або принаймні складених якомога ближче до початкових місць.
І вже цього року планують збудувати два опорні пункти на північному сході та південному сході країни, кожен з яких включатиме 14 бункерів. Будівництво зосереджується переважно на лісистих ділянках, а при розробці проекту враховувався досвід війни в Україні. Паралельно з військовими приготуваннями опозиційна партія з назвою «Вітчизна» ініціювала законопроект про повне закриття кордону з Росією. Лідер партії обґрунтовує це загострення безпекової ситуації через російські військові навчання Захід у Росії та Білорусі, а також провокації Москви проти країн НАТО. Ну і варто зазначити, що після початку повномасштабної війни в Україні країни Балтії вони активно готувалися до потенційної російської агресії. Зокрема, країни модернізують армії та розробляють оборонні плани. Президент України Володимир Зеленський, він попереджав, що протягом найближчих 5 років Росія може напасти на одну з країн НАТО, щоб перевірити, так би мовити, міцність альянсу. 5 країн ЄС, вони заблокували рішення про заборону видачі віз російським громадянам. Про це повідомляє грецьке інтернет-видання ProNews. Проти висловилися Італія, Іспанія, Франція, Угорщина, ну і Греція. В матеріалі, зокрема, зазначається, що Греція вперше від початку повномасштабного вторгнення РФ в Україну наклала вето на рішення Євросоюзу, яке передбачало обмеження у видачі віз громадянам Російської Федерації. Далі пряма мова.
Зокрема, Греція відмовилася запроваджувати обмеження на отримання віз для російських громадян, що було б катастрофічним для туризму в регіонах, де ще зберігається російський туризм, насамперед на Іонічних островах.
За даними ProNews, російські туристи нині витрачають у середньому 1300 євро на день, тоді як середній турист лише 567. Для порівняння, до 2015 року цей показник становив близько 900 євро для росіян і 600 євро для середнього туристу. Зростання пояснюється тим, що після погіршення стосунків між Грецією та Росією кількість туристів із РФ суттєво зменшилася, але водночас зросли витрати на одну особу. Водночас також підкреслюється у цій статті, що Кіпр, де близько 10% населення мають російський паспорт, цього разу вето не наклав. Ну і нагадаю, напередодні країни ЄС заявили про такий варіант запровадження обмежень на видачу туристичних віз громадянам Російської Федерації. Також обговорювалася можливість посиленого контролю за пересуванням російських дипломатів у межах Союзу. Очікувалося, що ці заходи мали б увійти до нового 19-го пакету санкцій, презентація якого готувалася на завтра. Але за даними видання «Політіко», цього не відбудеться. Згідно із даними Єврокомісії, в 2024 році росіянам було видано понад 500 000 шенгенських віз. Це помітно більше, ніж роком раніше.